У ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме травня росіяни скинули керовану авіабомбу на Краснопільську громаду.
На околицю села Славгород скинута керована авіабомба. Прямого попадання, на щастя, в будинок не було. В результаті вибуху цієї авіабомби пошкоджено понад десять будинків. Також висипалися вікна у місцевому ліцеї. Це вже не перше таке пошкодження цього ліцею в результаті вибухів.
У будинках пошкоджені стіни, дахи і вікна. Люди не постраждали.
Сьогодні працює у Славгороді комісія Краснопільської селищної ради із залученням представників Ем Че Ес щодо наслідків цього вибуху. Фіксуються всі руйнування. Також виїхала громадська організація «Проліска», ми їх запросили, щоб вони надали людям першу необхідну допомогу у ліквідації наслідків цього вибуху.
На цих танках росіяни заходили на Сумщину двадцять четвертого лютого. Нині від них лишилися лише окремі деталі і металобрухт. Кілька десятків ворожих машин військові і цивільні місцеві жителі змогли знищити у перші тижні повномасштабного вторгнення під Лебедином та в навколишніх селах. Цей танк, розповідає водій роти охорони Андрій Кіктенко, підбили в Бішкіні.
Стріляли, мабуть, з саушки, із САУ, з два С триста. Стріляло і попало ж під башню. Башня злетіла, зірвалася цей боєкомплект. Хорошо попало, чітко. Хлопці добре робили, робили, знали свою працю, то попадання були хороші, чіткі.
На захист міста тоді стали бійці вісімдесят першої бригади, які заїхали в Лебедин напередодні. Частина бригади вирушила зупиняти ворожі колони в бік Сум, а решта залишилася обороняти місто.
До нас також повернулася часть, частина е, пограничників і пізніше, мабуть, двадцять сьомого і Нацгвардії частина. Тож у нас розмістилась, отак у нас е, сформувалася, скажімо так, група з військовими, взаємодія.
До групи супротиву долучилися добровольці і багато цивільного населення, згадує головний сержант роти охорони Дмитро Жосан. Вже із першого дня почали відстежувати переміщення ворога і як могли нищили техніку окупантів.
В вісімдесят першій була техніка необхідна, саушки у нас три було.
ізначально. От, і працювали по ворожим підрозділам, позиціям. Також була співпраця із Генштабом, доповідали, Байрактар працював,
Допомагало і те, що росіяни часто переміщувалися старими дорогами, говорить військовий.
старі дороги, весна. Природа нам допомогла в цьому. Багато застрявало танків, багато люди при можливості нівечили. Якщо не ошибаю, вісім танків передали буквально абсолютно цілих ми на Збройні сили.
Із підбитої техніки знімали уцілілі деталі і теж передавали на потреби наших збройних сил, розповідає староста села Боровеньки Валерій Філоненко. За спиною чоловіка танк, який росіяни із зломаною турбіною залишили на дорозі за селом. Місцеві, які вже стежили за колоною, встигли познімати із нього запчастини, злили пальне і повісили український прапор.
Тоді нам поступив дзвінок, що до нас знову наближається колона. Звідтіля зняли кулемет, все це було познімано, ми відійшли від цього танка. Коли ворожа, перша група ворожої колони виїхала і побачила цей танк з українським прапором, вони, не думаючи, зразу розстріляли його самостійно. Нам не прийшлося прикладати зусиль для того, щоб його знищити.
Росіяни зайшли в село двадцять шостого лютого і лишалися в Боровенці до третього березня. Супротив, кажуть, в той час чинили усі.
Великий внесок простих наших громадян небайдужих, які дзвонили, повідомляли кількість техніки, хоча ну, це було дуже опасно, скажімо так, які на пузі повзали в поля, даби проінформувати, скільки, куди, що їде. В принципі, вже двадцять п'ятого — двадцять шостого числа ми знали практично любе переміщення техніки, що касалося Лебединського району.
Нині уся російська техніка зберігається під відкритим небом. У планах, кажуть військові, створити в Лебедині музей знищеної військової техніки.
Дасть Бог, переможемо, та не дасть Бог, а переможемо. То в планах це є, щоб підростаюче покоління розуміло і понімало, які вкладені наші зусилля в здобутті перемоги над ворогом.
Тоня Борзеленко, Максим Близнюк. Новини С Т С.
двадцять сьомого травня у Сумах пес застряг між прутами металевого паркану. Налякана господарка викликала рятувальників Де Ес Ен Ес. Вони за допомогою спеціального інструменту розтиснули паркан, і чотирилапий швиденько вискочив на свободу.
У Сумах відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу для жінок, які постраждали від гендерно обумовленого насильства.
З початком бойових дій у нас були всплески, значить, насилля відповідно до жінки і сексуального насилля, і взагалі насильницьких дій, і вони були постійно.
Наша цільова аудиторія – це, звичайно, жінки, які є постраждалими від гендерно обумовленого насилля, це жінки-інваліди, це внутрішньо переміщені особи, тому що ми розуміємо, що в даних умовах в країні жінки змінюють місце проживання і вони стикаються з такими, ну, життєвими проблемами, вони будують своє життя в новому місці, де нічого не знають.
Вимоги до кабінету – цілодобовість, конфіденційність та кваліфікована допомога медичним персоналом. Послугу надаватимуть безкоштовно.
Всі жінки, які звернуться до кабінету, будуть мати можливість отримати повноцінне консультування, лікування в разі необхідності, обстеження гінекологічної патології, акушерської станів.
Такі кабінети функціонуватимуть в шістьох містах Сумщини.
Ми другий відкриваємо, в п'ятницю в Ромнах відкрили, сьогодні в Сумах, завтра в Шостці. У нас ще попереду Охтирка, Глухів, Конотоп. Тобто ми намагаємося покрити різні громади наші.
Ідею безбар'єрного доступу підтримують і поліцейські.
За даним напрямком роботи ми проводимо безліч заходів. Відповідно, тепер ми будемо акцентувати увагу, що в нашому місті і, відповідно, як було сьогодні озвучено на даному заході, що в ще й в інших містах нашої області також відкриваються такі кабінети. Ми будемо дану інформацію доводити для громадян.
Розвиток медичної сфери в Сумській області активно підтримують міжнародні партнери, говорять фахівці.
У нас є гарні партнери, міжнародні партнери, і ми зацікавлені, щоб у нас медична галузь і питання репродуктивного здоров'я також, ну, певним чином вирішувалося.
Ці кабінети, вони відкриті на базі саме опорних медичних закладів, і в кожній області їх відкривається десь від двох до чотирьох, а от в нашій області аж шість, за що ми можемо тільки дякувати нашим партнерам.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.